Привіт, друзі! Прийняла дуже сильні откровення. Дякувати Богу за наших священників, докторів теології, пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко. І ви знаєте, дуже легко тепер себе можна протестувати і допомогти ще іншим, да? Тому що дуже стає зрозуміло, що істинні віруючі християни, вони наповнені Духом Святим. Якщо, наприклад, в мені є Святий Дух, то я буду проповідувати чисте Євангеліє, Слово Боже. Да? Там, де Дух Господній, там свобода. Да? Свобода від брехні, від лукавого, від гріха. От. А якщо я наповнена якимось іншим уже духом, то я вже не буду проповідувати. І тепер питання таке, да, чому мені, наприклад, не хочеться слухати Слово Боже, да, Євангеліє? Тому що є якийсь інший дух. Як же ж вигнати цього духа? Потрібно прикласти зусилля, слухати Слово Боже, тому що тільки Слово Боже, чисте Євангеліє, виганяє цих духів. І дуже класне откровення було про те, що є цілі структури, да, цих демонів, бісів, є мілкі, да, підрозділи, там, наркоманія, там, алкоголізм, воровство. Да, і дуже часто люди фокусуються саме на цих, але є міроправителі, є цілі начальства, да, над територіями, да, це духи. Ісус відкриває в книзі Откровення, що це перший, це лукавий сатана, да, якого було скинуто на землю. Ісус показав приклад, що його потрібно гнати, з ним не потрібно спілкуватися і не потрібно його слухати. Да, це дух лукавого, сатана. Він гордий, да, і він з оружием в нього в руках лук і лукаві стріли. Це брехлива, лжива інформація будь-яка. І другий вершник – це війна. І такі віруючі, да, є, які моляться, але вони моляться, щоб цей дух війни був на цій території. О, да, і ви знаєте, можна дуже зрозуміти ясно, хто яким духом наповнений. Якщо людина наповнена гнівом, наприклад, да, агресією, там, то вона наповнена цим духом, духом війни. Да, тому що істинні віруючі, вони вільні від гніву, тому що хто гнівається, той вже йде на суд. Да, і третій вершник – це вершник Мамона на чорному коні. Да, це коли люди жаждуть власті, наживи, коли в них навіть в церкві там, да, чи вони самі постійно говорять про гроші, про комфорт, про те, щоб успіх, да, благословення, успіх, да.